Ретроградний Марс повертається в знак Рак. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 6 січня по 24 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі Марс в ретрограді? Марс у нас про активність, ініціативу, про дію, про досягнення в особистому плані, про імпульсивність, наполегливість. Коли він ретроградний, ось ця активність, дія, ініціативність, вона заповільнюється і дається щось важко нам. Це не значить, що воно стає на паузу, воно просто дається повільно. А плюс серед Марс в знаку Рак, це не дуже комфортне його положення, воно називається падіння. І відповідно, коли він ще й ретроградний, то тут якби може бути прокидатися і пасивна агресія, і конфліктність, і все інше. Зараз буду казати про це. А Рак у нас такий дуже сімейний знак зодіака, дуже інтровертичний, про стабільність, фундаментальність, про емоції, про психологію, про допомогу іншим людям, про традиційні правильні взаємовідносини. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть привілювати по тому сектору, про який ми будемо говорити безпосередньо для кожного знаку окремо. Питання минулого виходять на перший план, але дивіться, по іншому сектору, тому що Марс у нас вже йде ретроградний місяць, як з 6 грудня, але він був в знаку Лев. І зараз якби сектор у нас міняється. Важливо, у нас Марс буде в знаку Рак до 18 квітня цього року. Але, скажімо так, прямо він буде рухатись з 20, ну, тобто в директивному напрямку з 24 лютого по 18 квітня. І він буде йти по тим самим градусам, по яким він йшов з 5 жовтня по 6 листопада минулого 24 року. Відповідно, тут буде повернення до тих питань, які у вас були актуальні в той проміжок часу. Згадайте, що у вас було і що там особливо не вирішили, тому що от в ретрограді тут прям 100% ми повернемось, але вирішення буде аж до 18 квітня. Питання сім'ї, сімейних цінностей, місця, де ви живете, переїзду, ремонту також становляться дуже актуальними. Капризність, вразливість, самопоїдання, прокрастинація, самокритика якась може також виходити на перший план, і це така негативна історія, тому тут треба балансувати дуже сильно. Можете приймати емоційні рішення, які не призведуть до хороших наслідків. Тут прям 100%. Пасивна агресія, те, що я казав, як, знаєте, така вибухова хвиля після накопичення емоцій, що може призвести до розриву стосунків в цей проміжок часу по тому сектору, знову ж таки. Дії можуть бути непослідовними, але при цьому тут є класна можливість піти обхідним шляхом щоб отримати більш якісніший результат. Ну і ще раз нагадаю вам, що ретроградність Марса, вона дає заповільнення справ, а не паузу, як Меркурій. Розумієте, да? Хто найбільше відчує? Ті, в кого в натальній карті Сонце, асцендент або місяць в знаку Рак, Рак, Терези, Козеріг, Овен. Або творчі сфери, психологи, езотерики, всі, хто працює на дому або консультує інших людей, благодійність. От ви найбільше відчуєте. Ну і перший знак зодіака у нас буде Телець. Для тельців це у нас третій сектор гороскопу. Це у нас контакти, друзі, комунікації, брати, сестри. Як варіант, тут може бути, не знаю, заповільнення у вирішенні якихось справ, там, не знаю, з друзями, братами, сестрами, якщо ви там щось вирішували. Може, як варіант, ви щось комусь там пообіцяли з близького оточення, і тут, скоріш за все, буде якась ситуація, коли ви можете повернутися до вирішення цього питання. Конфлікт може бути 100% з кимось, вплоть до розриву стосунків. За рахунок того, що трапилось в минулому. Хтось комусь щось може нагадати, тому що рак такий дуже злопам'ятний знак зодіака. А це може бути історія, що ви можете відновити спілкування з якоюсь людиною, але, знову ж таки, це не призведе до чогось суперхорошого. Одразу хочу сказати. А питання освіти може стати на перший план. Ну, як варіант, тут може бути повернення до навчання, перездача, підготовка, перепідготовка, ну от щось в такому контексті. Як варіант, може, ви думали, там, не знаю, ну, грубо кажучи, півроку назад, да, 3 місяці назад, почати навчатися, і от зараз будете повертатися до цього питання, шукати, наприклад, курси, майстер-класи, семінари, де ви хочете цим займатися. Як варіант, це може бути історія подорожі, куди ви хотіли поїхати, або де ви вже були, короткі. І тут, можливо, така історія, що вам ця подорож або дасться важко, або ви будете взагалі незадоволені цією подорожю, тому я б рекомендував, може не їхати в цей проміжок часу нікуди. Купівля, продаж машини, ремонт машини. Дивіться, тут будьте дуже обережними. Я б не радив ремонтувати, купляти, продавати машину, тому що тут, скоріш за все, знову ж таки, браковану машину можете купити, неправильно вам її полагодять, напарять якусь ціну. Ну, от всі негативні аспекти тут точно можуть програтися. І будьте обережні за кермом, тому що тут може бути і аварія у вас. Прям 100%, тому майте на увазі цю історію. Ну і не купляти, само собою. Розумієте, да? Ну і карта поради для вас на цей проміжок часу. Вісімка жезлів. Ну тут, скоріше за все, може бути якась поїздка, може переїзд як варіант. Або може бути активність в комунікації, може з людьми з минулого у вирішенні якихось питань. Знову ж таки, така карта прям швидкості, настирності, наполегливості, нав'язливості якоїсь. І тут може навіть, як варіант, тут може декілька людей до вас проявитися з минулого, з якими ви потенційно можете відновити спілкування, або ви самі будете до них проявлятися. Може, як варіант, ви просто якісь дізнаєтесь новини за них, або тут може бути історія, наприклад, конфлікту, навіть не з однією людиною. Тому будьте обережні, балансуйте.
Знову ж таки, от по контекст, там, наприклад, подорож, тут точно може бути якась коротка і швидка дуже. Але єдине, що дивіться, ще раз повторюся, не думаю, що вона вас задовільнить. Купівля, продаж машини, ну тут дивіться, опять же, купите машину, прослужить вам по цій карті не дуже довго, як варіант, 100%. В цілому, мені здається, тут більше друзів стосується якась історія. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде 11-й сектор гороскопу. Я діва в асценденті. Ну, дивіться, тут, скоріш за все, у нас будинок довгострокових планів. Тут ви можете потенційно повернутися до реалізації тих планів, які ви ставили собі в той проміжок часу, про який я казав на самому початку, в загальній інформації. Як варіант, це може бути дуже важко вирішення цих питань може даватися. Дуже... Це не значить, що тут головне розуміти, що це не значить, що ви не отримаєте бажаний результат. Просто цей період ретрограду треба перетерпіти. А друзі, загальне групування. Тут більше всі, кого ми знаємо. Ну, тут може бути конфлікт з кимось 100%. Це може бути як варіант, що до вас хтось проявиться, з кимось буде відновлення спілкування. Як варіант, ви самі будете відновлювати спілкування з кимось. Це може бути історія, що може вам хтось або ви комусь пообіцяли якусь обіцянку. І в цей проміжок, до речі, я згадав, що в мене було, да, я своїй підписниці дещо пообіцяв, і от буду в цей проміжок часу повертатися до вирішення цього питання. І от, відповідно, у вас також може бути ця історія. І, до речі, це трапилось в той проміжок часу, про який я говорив на загальній інформації. Блін, капець, люблю астрологію. Як варіант, медійність, популярність. Тут може бути, що ви будете займатися перереструктуризацією, до речі, своїх соціальних мережей, і я теж планую це робити з Ютубом. І з Тіктоком також. Тобто щось міняти, якийсь процес, щоб це було більш ефективно. Але дивіться, тут, знову ж таки, це може датися важко. І результати, скоріш за все, ви отримаєте уже після того, як Марс вийде з ретроградного руху. Як варіант, це може бути критика, якісь, не знаю, коментарі якісь гнівні в ваш адрес, або посваритись з кимось через інтернет. Ну, от в такому форматі це може відбутися. Ну і новітні технології я б не рекомендував би тут купляти, там телефони, макбуки, планшети, все, що за електрикою, цифрове. Тому що, скоріш за все, це буде історія, що воно або не принесе вам результату, або ви залишитесь незадоволені. Ну, от щось вас дуже сильно засмутить. Тому будьте обережними. Ну і карта порада для нас на цей проміжок часу. Двійка жезлів. Тут, скоріш за все, може бути стосуватися ця історія планування, оцінки. Знаєте, ця карта дає таке звішування обстановки, оцінка якихось перспектив. Ну, дивіться, по цій карті це жезли, активна вогняна енергія, марсіанська. Але по цій карті людина стоїть і просто думає, вагається, треба чи не треба, буде чи не буде. Карта вибору. Відповідно, я б рекомендував би вам не стояти в стані стабільності, виходити в зону турбулентності і реалізувати свої плани. Навіть якщо це буде важко, тому що по цій карті ви можете втратити дуже якісь великі можливості. А як варіант, по цій карті може хтось у вас з друзів поставить перед якимось вибором, за рахунок чого у вас там буде конфлікт з кимось, або ви когось поставите перед вибором і ви поконфліктуєте в такому контексті. Як варіант, двійка жезлів може давати історію, там, коли треба буде між кимось двома вибрати, в такому форматі. Ну і далі у нас ідуть козероги. Козероги, ну що, готуйтеся, для вас це сьомий сектор гороскопу, партнерські стосунки. Ну, дивіться, в першу чергу це у нас любовний, скоріше за все, формат буде. Тут може бути історія, що колишні проявляться, може вас потягне відновити стосунки з колишніми. Як варіант, це може бути історія, коли ви там, наприклад, комусь там щось обіцяли, і тут, скоріш за все, може бути історія, що вам прийдеться повертатися до вирішення цих питань. Тобто це не тільки кохані люди, це можуть бути і інші люди в цілому. Комусь щось будете довирішувати, там, ну, свою обіцянку, скажімо так, виконувати. А як варіант, це може бути, якщо ви в стосунках, це може бути конфлікт якийсь, а це може бути розрив стосунків, як варіант. Як варіант, це може бути, от якщо ви там з вашим партнером щось вирішували, це може бути заповільнення в цей проміжок часу вирішення цього питання. Тобто якось щось буде складно даватися. А якісь ситуації будуть даватись, коли от, ну, неможливо і все. Тут головне не засмучуватися. От після 24 лютого все піде в плюс, розумієте, да? А як варіант, тут можуть якісь вороги у вас проявитися там по бізнесу або конкуренти якісь. А якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут також, скоріш за все, може бути історія, що він буде спад в клієнтопотоку, тому якщо що, там гроші відкладіть, як варіант. Ну, мені здається, тут може як варіант з вашим партнером, з ким ви зустрічаєтесь, будете менше бачитись цей проміжок часу. Або якісь можуть бути проблеми в інтимному плані у вас, якісь там халепа трапитися, не знаю. Або ну, тут більше якийсь або конфлікт, аб'юз, критика може бути, пасивна агресія може бути, тут є якась токсичність, я б навіть сказав. Або відновлення може бути, або там прийдеться виконувати обіцянки, які наобіцяли, <laughs> або ви будете заставляти свого партнера виконувати обіцянку. Карта порада. Головне, не кричіть на нього, тому що в цей проміжок часу я не думаю, що він якось ефективно його виконає. Карта диявол випадає. Істерика, дівчатки, мальчики. Ну, тут точно може бути історія того, що може проявитися, наприклад, колишній партнер і щось якось багато чого казати, говорити, обіцяти, але при цьому не виконати обіцяні обіцянки. Ой, блін, це треба закрити, а то зараз буде ругати мене TikTok. Розумієте, да? А не виконати обіцяні обіцянки і маємо, що маємо. Це може бути конфлікт, це може бути зрада, як варіант, якщо там це може бути у вас, наприклад, бажання піти на сторону з кимось пофліртувати. Дивіться, що просто про це Не дізнався партнер, і потім не була якась халепа. Як варіант, це може бути історія маніпуляцій, наприклад, в стосунках, або обману якогось, може, хтось комусь бреше за рахунок того, що трапилось в минулому. Або, ну, мені чомусь, або проблеми, от опять же, проблеми в сексі по цій карті точно можуть бути. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки. Скакал за кадр.